Захопити Синьківку, заблокувати Куп'янськ. Ворог зібрав дві тисячі штурмовиків, щоб виконати план з окупації на Куп'янському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У. Ситуація на Сході досі складна. Активний наступ окупантів триває не лише на Куп'янщині, але й на Лиманському, Сіверському та Бахмутському напрямках. Росіяни більше використовують дрони камікадзе та бронетехніку. Масовано накривають українські позиції з артилерії. Зе Ес У тримають удари і нищать супротивника. Лише за тиждень на Сході окупаційне військо втратило три тисячі московитів. З них тисяча остаточно стали хорошими. Як змінився ворог від початку великого вторгнення? Про це командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський говорив в інтерв'ю бі бі сі Україна.
Відверто, да, росіяни дуже гарно вчаться. На наших помилках, на своїх помилках. Но чим беруть росіяни? Росіяни беруть своєю кількістю, своїми масами, людськими масами. Це в них, оце в них виходить дуже гарно. Російська армія, ну, сказати так, дуже багато запановує у нас. От, вчиться від наших засобів, швидко навчається і адаптується, копіює ті наші дії, які у нас вони більш ефективніші. Дуже схоже почали проводити от, атаки групами відділення, взвод, за підтримки дві, максимум чотири бронемашини. Звичайно, залишаються і масовані піхотинці, так звані м'ясні штурми. Але в них є і, як би сказати, і недолік – це величезні втрати живої сили. І втрати у них, ну я скажу, три, п'ять, а то і більше на деяких ділянках.
Навіть катастрофічні втрати не зупиняють окупантів. Цю помилку у стратегії Зе Ес У визнав і головнокомандувач Валерій Залужний. Але іншого шляху, ніж і надалі знищувати і живу силу, і техніку росіян, немає. І у дві тисячі двадцять четвертому перед Україною постануть не менш складні завдання, ніж цього чи минулого років, а можливо, і ще складніші, говорить Тарнавський. Адже війна має йти до свого завершення.
Я думаю, що наступний рік він буде, можливо, ще тяжкіший, тому що я думаю, що ми все-таки повинні закінчувати ведення бойових дій і визвільнення наших територій. І чим ближче до виконання цього завдання, головної мети вийти на наші, так сказати, кордони, воно буде ще тяжкіше. Ворог про це знає, ворог про це знає і буде творити все для того, щоб ми це питання не виконали. Тому що, як кажуть, знаєте, нам удачі, ну а їм вони вибір свій зробили.
Хоча я кажу, що рік буде тяжкий, на мою думку.
Як полегшити шлях до кордонів дев'яносто першого? Потрібна зброя. І вкрай важливо, це має бути зброя власного виробництва, яка не залежить від політичних гойдалок в керівництві країн-союзниць. На зустрічі з працівниками оборонної галузі президент Володимир Зеленський заявив, що в оборонці нині працює близько трьохсот тисяч українців, приватних виробників вже понад вісімдесят відсотків. І Росія буде дедалі сильніше відчувати кожен наш удар.
Вдалося випустити вже втричі більше зброї та техніки, ніж торік. Є дуже вагоме зростання по виробництву боєприпасів, зокрема для артилерії. Україна на системному рівні розгортає виробництво таких надзвичайно потрібних речей, як боєприпаси для наших вітчизняних дронів. Важливі результати є в виробництві наших ракет. Кількості та якісні показники щодо ракет вже відчутно більше і будуть ще більше.
І ще більше спалених російських танків. За час повномасштабного вторгнення Росія втратила близько шести тисяч панцерників на полі бою. І понад п'ятсот з них упродовж лише цього року знищили бійці Служби безпеки України. Ес бе у палять ворожі танки і дронами, і ракетними комплексами. Серед найбільш ласих цілей – новітні Т дев'яносто та Т дев'яносто М вартістю п'ять мільйонів доларів. Олексій Пасак, П'ятий канал.
У Черкасах розпочинають цикл тренінгів з військової підготовки для цивільних. Навчають, як захистити себе та близьких в умовах війни. Курс розділили на кілька занять. Це основи поводження із зброєю, тактична підготовка та медицина, саперна справа та пожежна безпека. Як вчать цивільних правильно реагувати на надзвичайні ситуації, бачила наша Яна Лимаренко.
Клав підключичну ямку. Є. І тепер виніс зброю, вище підніми.
Вчаться тримати зброю та цілитись – таке перше практичне завдання для черкасців на навчаннях із поводження зі зброєю. На перший погляд – просте завдання, а виявилось зовсім не з легких.
Ці всі правила написані кров'ю. Якщо зброя використовується правильно, вона не несе шкоди ніколи ні вам, ні вашим побратимам, ні вашим близьким.
Якщо зброя використовується халатно, будуть травми.
Учасникам тренінгу роздали навчальну зброю. Вона не стріляє, але допомагає відпрацювати навички користування. Іван вчиться розраховувати відстань до об'єкта та цілитись.
В Україні війна і треба до цього готуватись.
У вас оно выносится на плечо, в случае чего перемещаетесь в группе.
То, що ми готуємося тільки зараз, я думаю, що це як мінус, так і плюс.
Если я буду идти за ним по траншее, да, то есть у меня ствол будет вне земли, где-то зацеп, где-то что-то я могу ему навалить в спину, в ногу.
Мінус, що вже майже два роки, а плюс в тому, що ми дійшли сюди. Ми дійшли, ми морально готові, фізично там підтягнемо фізичну нашу готовність.
В этом положении у меня ствол от него, и я, соответственно, иду. Ним я могу делать манипуляции с оружием.
Я думаю, будемо готові захищати батьківщину.
Доки одна група практикується, інша вчить теорію. Як користуватись зброєю безпечно, розповідає військовий інструктор із позивним «Кучум». Розповідає, як працює найпоширеніша в українському війську зброя – автомат Калашникова.
Я повинен розуміти, що знаходиться за ціллю, тому що в разі промаху куля полетить повз ціль, хочу я, щоб вона полетіла, не хочу, це вже я вирішую. І я постійно моніторю, що може виникнути перед ціллю.
Не направляти зброю в людей, не тримати палець на курку, стріляти лише за крайньої потреби і чітко бачити ціль та все навколо неї. Головні правила безпечного користування зброї. Іван вчиться розбирати та збирати автомат. Це його перший досвід.
Вже все більше і більше транслюється. Це війна не на короткий період, а це тривала історія. І чим більше людей буде готовим, тим більше національний спротив ми зможемо е, ну, оказати. Вот. І, е, наприклад, там я був на лекції там про цивільний спротив на окупованих територіях, я був на буду ще на тактичній медицині. Ці знання, ну, краще, щоб вони у вас були в копілочці.
Тренінги з військової підготовки для цивільних започаткувала громадська організація «Черкаський інститут міста» спільно з бійцями добровольчого формування Черкаської територіальної громади. Тренінги проводять як теоретичні з елементами практики, а також виїзні на полігоні, де відпрацьовують військову підготовку.
В програму ми включаємо саме основні теми, які сьогодні потрібні населенню. Це вміння користуватися зброєю, правила поводження зі зброєю, це пожежна та цивільна безпека в умовах надзвичайного стану, тактична медицина, це мінна справа, що потрібно робити людині, якщо вона знайшла вибухонебезпечний предмет, що потрібно робити людині, якщо потрібно терміново надати допомогу потерпілому в разі, скажімо, приліту безпілотного літального апарату або приліту якоїсь там ракети. Що треба робити людям, коли виникла пожежа в результаті якогось артобстрілу? І ми сіли і визначили ці теми, саме такі на сьогоднішній день, я вважаю, край потрібні.
Щоб взяти участь у навчанні, треба лише зареєструватися у соцмережі на сторінці Черкаського інституту міста. До тренувань допускають усіх охочих. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.